Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, а ка Морква. Не знаю, як у вас зараз у кадрі, але в житті в мене колір волосся моркви. А, тому ось так. <laughs> Сьогодні я продовжую вам розповідати про книжкові цикли у моєму житті, точніше завершую, це остання частина. Я вам вже розповіла про книжкові цикли, які я буду продовжувати, які не буду продовжувати, мої улюблені книжкові цикли, і посилання на ці відео я вам залишаю внизу в описі. А сьогодні ми поговоримо про книжкові цикли, з якими я ще не знайома, але які хочу почитати. І тут мені потрібна ваша допомога, точніше ваша порада, що мені з цього читати якнайшвидше, можливо, я ось тягну і упускаю якийсь крутий цикл, якусь класну історію, і тому чекаю вас внизу в коментарях. А, можливо, саме ваш коментар якось мене пришвидшить у читанні тієї чи іншої історії, можливо, не з того, що ми сьогодні поговоримо, щось інше ви б мені порадите, тому чекаю. І почнемо ми вже такий довгий вступ, <laughs> почнемо ми з книги, яка в мене є, <laughs> тому що я її збираюсь читати в тієї зимою, <laughs> в найближчий час. Це цикл Фредеріка Бакмана «Ведмеже місто». Я прочитала наразі всі книги у Бакмана, які є, окрім ось цього циклу, трилогії. Я знаю, що вона вирізняється з творчості автора, що вона більш така важка, що тут такі підіймаються глибокі, важкі питання, і тому я обходила цю історію стороною, тому що я, якщо чесно, не дуже полюбляю такі надривні історії, коли потрібно плакати. Я не хочу <laughs> плакати. Ось, але це Бакман, тому я хочу прочитати і познайомитися з цією книгою, з цією історією, і ось планую цією зимою почати. Тут у нас маленьке містечко, холодно, хокей і підлітки, їх команда, і життя ось цього маленького містечка, і що там буде. Щось, над чим я буду плакати, скоріш за все. Ось так. Далі два цикла з жанру детектива. Перше – це Саймон Беккет і його цикл про антрополога Девіда Гантера. В циклі наразі сім книг. У нас українською я бачила перекладено дві. Перша – це «Хімія смерті», і друга записано на кістках.
І я завжди в пошуках якогось класного детектива, трилера, і тому хочу спробувати. Тим паче бачила дуже гарні відгуки на цю серію, обожнюю серії у таких книгах. Коли одиночні книги, мені якось сумно, тим паче, якщо книга сподобалась, персонажі сподобались, а продовження історії немає. Тут в нас, як завжди в таких е, історіях, е, є головний герой, судовий антрополог, е, з якимось бекграундом у житті, з якоюсь тяжкою історією в особистому житті, і він буде вирішувати різні справи в різних книгах, а, і попутно ми, напевно, будемо дізнаватись історію його життя. Тому хочу спробувати і, можливо, до речі, я збираюсь знімати ам, а-ля книжковий, жуткий, страшний, моторошний марафон. Не знаю, хочу просто зняти неділю читання. І поки що я добираю книги, які буду там читати, ще в роздумах, і, можливо, можливо, саме цю книгу взяти на знайомство. Як думаєте? Чекаю ваших рекомендацій. І наступний цикл, з яким я хочу познайомитись буду, це такий план в мене довгостроковий, тому що це Агата Крісті і її цикл про Міс Марпл. Чому довгостроковий? Тому що я планую перейти до цього циклу тоді, коли я прочитаю всі книги про Пуаро, а їх багатько, і я десь вже половину прочитала, але попереду ще є що читати, тому коли я закінчу з Пуаро, я перейду до Міс Марпл, там не так багато книг, якщо порівнювати з Пуаро, всього дванадцять, та збірка оповідань «Останні справи Міс Марпл». Ось, колись я їх почитаю. А, тож це такі плани колись в майбутньому, далекому, напевно. Хоча, можливо, і ні, можливо, якась книга мені потрапить у руки, мені сподобається анотація, я її прочитаю. Хто знає, як буде. І далі переходимо до такого підпункту, як фентезі. Тут дуже багато книг, тому що я люблю фентезі. Фентезі зазвичай якраз і пишуть автори циклами, тому тут їх є, <laughs> тут є що почитати. І е, книга, яку я дуже давно хочу почитати, цикл, а, але якось все ніяк не можу дійти до нього, тому що українською він ще не перекладений в нас, здається, не здається, а точно. А, англійською я його не потягну, а мені хочеться прям почитати паперовий варіант, щось там попідкреслювати, підписувати, повиокремлювати. І я зараз говорю про цикл Мервіна Піка «Гармінгаст». А тут в нас така дивна історія про великий будинок, в якому свої дуже дивні правила, яким слід слідувати. Тавтологія. А, і е, там сімейство щось на грані е, того, що їх родословна закінчиться на них. Щось така якась історія. Цикл не закінчений, оскільки автор помер і написав тільки три книги. Але це така легендарна робота, і тому я дуже хочу з нею познайомитись. А ось тому дуже чекаю перекладу українською, щоб її прочитати і, сподіваюся, отримати задоволення. Я вірю в це. Далі книга, яка в мене є, яка качає мені м'язи, це Сара Джей Маас «Місто півмісяця, Дім землі та крові». Це трилогія. У Сари Джей Маас я ще жодної книги іншого циклу не читала. Вирішила почати прям по хардкору з якоїсь великої роботи, тому що мені сподобалася анотація. Тут якийсь такий детектив присутній у світі фентезі, і там фентезі намішано, там дуже багато якихось різних е, створінь, е, фейрі і так далі, все, що там можна, місто, вони всі в місті тому живуть і працюють, ну, звичайне місто, але не людей, а ось таких от. І там вбивають подружку однієї нашої головної героїні, і вона береться за розслідування. Ось. Ну, напевно, якщо я її притягла з собою до Румунії, то, напевно, я її прочитаю в найближчому майбутньому. Але, напевно, вже не в цьому році, і ця книга піде у плани на наступний рік. Далеко від Сари Джей Маас не відходимо, я вже сказала, що не читала жодного циклу, окрім цього, і я заглядаюся ще в неї на цикл «Трон зі скла». Там сім книг плюс сіквел. Чому я на нього заглядаюсь? Тому що його всі читають, комусь подобається, комусь ні, але я хочу скласти своє якесь враження про цю книгу. Просто про неї реально всі говорять, мені здається, її прям всі читали, окрім мене, і тому там якась історія, як завжди, в нас якась обрана молода дівчина, асасін, яка всіх вбиває, вона там, напевно, гарна, всі її хотять, всі нею а, восхищаються, а-ля, я не знаю, Джей Крістоф з його «Безніч». А, щось таке я очікую. Можливо, я не права, тож поправте мене в коментарях, по враженням, можливо, це буде інакше. Ось, але хочу також познайомитись, тому що мені просто цікаво, що всі читають. Ще одна книга також з цього ж жанру всі читають і мені треба. Це Трейсі Вулф і її «Жага». Там начебто п'ять книг у циклі.
І там, мені здається, ця книга ідеальна на читання, прям такі живі читання, тому що там дівчина якась не така, як всі, <laughs> а приїжджає в якусь академію, і там є вампір, якому багато-багато років, він такий холодний, і ось, ну, ви вже розумієте, що там повинно бути, і я розумію, і тому мені здається, що потрібно читати і знімати враження свої на ц-, на цю книгу. Переходимо до наступного циклу книги, це «Змія і голуб» від Шелбі Мекгюрін. Мекгюрін. Це не для мене. <laughs> Це трилогія, яку я, до речі, думаю, можливо почитати знов ж таки в цій, в цьому тижні читання, присвяченому Геловіну, тому що тут в нас повинна бути відьма і е, охотник, мисливець, і мисливець на відьом. І вони пов'язані якось шлюбом, тобто, напевно, вони не, ну, не знають, хто є хто, не знаю. Але потрібно почитати, ну це цікаво. Це цікаво, мені це треба. О, наступна книга, це взагалі для мене був шок-контент, коли я готувалась до цього відео, тому що а, цей цикл я колись починала читати десь роки два-три назад, не пам'ятаю точно. А, починала читати російською цю книгу. Я зараз говорю про Редгрейн Лебовський і її трилогія «Тиші». Перша книга там має назву «Кістки та зоряний пил». І я колись починала читати книгу, я не пам'ятаю, що мене тоді відволікло. Ось, але я зараз, коли готувалася, така, так, точно, у нас е, якраз ще ці книги є українською, думаю, так, там цікавий сюжет про якийсь туман, монстрів, дівчина, яка перевдягається в хлопця, щоб полювати на цих монстрів, тому що жінкам не можна туди йти. Ну, щось таке, здається, там, я так пам'ятаю. Ось. І почитаю, думаю, про автора, і я була у шоці, коли дізналася, що це наша українська авторка. Чому про це ніхто не кричить? Я не бачила ніде, щоб говорили, що це наша авторка. Ну як так? І це ж круто, класно, і я тепер прям наповнена цим бажанням скоріше прочитати, познайомитись з цією історією. Сподіваюся, що вона мені сподобається, але це прям для мене було відкриття. Наступний цикл, з яким я також хочу познайомитись, це Мегі Стілвотер і її ворони. Там в циклі вісім книг. І тут в нас, звичайно, історія знов-таки. З чого починається? Вона особлива.
А, в нас там дівчина, якій з самого народження кажуть, що вона стане причиною, чи вона вб'є свого першого, свою першу любов. І ось вона там потрапляє в школу, і там є якісь елітні ребята, <laughs> ворони, такі круті, багаті, особливі. І там, напевно, в ній, в неї всі закохаються, і ось вона згадає це пророцтво, і щось вона згадає там на цілих вісім книг. Тому мені цікаво, що ж там, тим паче, знов-таки, всі читали, і мені треба. Наступна книга – це, чому я кажу книга? Цикл від Вікторії Шваб. Я активно в цьому році знайомлюсь з цією авторкою, у мене ще в планах її Адді Ларю. І я зараз говорю про трилогію, яка має назву «Кольори магії». У нас я бачила першу книгу українською. А тут в нас якась буде цікава історія про три Лондона. Вони там по різний червоний, білий, чорний, здається, чи сірий Лондон. І вони якісь різні, я не зовсім вчитувалась в анотацію, але мені подобається, як пише Вікторія Шваб, і мені подобається Лондон, <laughs> я дуже хочу туди потрапити. А мені подобається міське фентезі, тому думаю, що я спробую, сто відсотків спробую і ділюся з вами, звичайно, колись. Наступний цикл – це цикл від Глена Кука «Хроніки чорного загону, загіна». В ньому одинадцять книг, і це темне фентезі, а я це люблю, тому це мені потрібно. Тут в нас чорний загін – це найманці, які вбивають людей, і ось про них одинадцять книг. З Гленом Куком я знайома по історії про Гарета. Це було непогано, з Гаретом я продовжу знайомство, я вам вже про це розповідала в минулому, в минулому одному з відео. А, тому і думаю познайомитися ще, познайомитися ще з цим циклом також. І останній цикл з розряду фентезі, це цикл, який я планую вже почитати дуже давно, дуже довго планую і все ніяк не можу. Я зараз говорю про Робін Гобб і її учень вбивці. Це перша ця трилогія з усього цього всесвіту Елдерлінгов, сподіваюся, я правильно сказала.
Мене відлякує. Мене відлякує через те, що всі в такому захваті, і я розумію, що в мене дуже завишені очікування, і я через це боюся розчаруватись. Мені здається чомусь, що мені буде сумно, нудно читати це. Я не знаю, чому я так вирішила. Всі в захваті, але я вирішила, що мені буде якось не так, і через це я не хочу, боюся починати читати. Не знаю, що з цим робити, але хочеться, тому що всі читають. І хочеться. Якось так. І останні два цикли, вони з розряду манга-комікси. І перше це а, комікс про а, ключі Локів. А, це від автора Джо Хіла. І а, ілюстратор був а, Габріель Родрігес. А, я дивилась серіал. Серіал крутий, мені дуже сподобалось. І мені хочеться почитати комікс, тому що історія класна, коли родина Локів приїжджає а, у будинок, і такий старий, такий родовий їх маєток, і вони там, діти починають знаходити якісь ключі, а ключі не прості, вони такі магічні, а, і а, не зовсім, можливо, це на добро. <laughs> Ось, я знаю, чим закінчиться історія, я подивилася серіал повністю, але це не відбиває в мене бажання почитати комікс. І а, останнє це манга. А, я не знаю, як, <laughs> якось чомусь мені е, українською смішно це звучить, це «Зошит смерті», а, «Тетрадь смерті». А, я була колись фанатом аніме, але ось це аніме пройшло якось повз мене. Я і манга, манги багато читала, і також якось не знаю чому. Можливо, така ж історія, як з Робін Хоп, всі тоді читали, всім подобалося, я боялася, що мені не сподобається, але там крута тема про те, що а, хлопець знаходить зошит, в який можна вписати будь-яке ім'я, і ця людина помре. І він вирішує бути таким місією, нести добро, як він вважає, і вписує туди імена якихось злочинців, вбивць. Але стає питання, чи не вбивця тепер цей хлопець? Ось. Тому, думаю, також почитати.
Дуже гарно.
Гарні є видання цієї манги з такими чорними зрізами. Я бачила тут у Румунії і думаю, можливо, купити англійською і почитати.
Ось це всі цикли книжкові, з якими я хочу познайомитись в найближчий чи в перспективі час. Пишіть в коментарях, доповнюйте цю добірку, радьте мені, що мені класного почитати, що я упускаю, що проходить повз мене. Я не хочу якісь класні історії упустити. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!